Ми вже відкрили 12 центрів, 12 тисяч героїв пройшли реабілітацію в цих центрах. В наших планах відкрити 18 центрів з потужністю річного 25 тисяч. Не пізніше січня-лютого наступного року всі 18 центрів будуть відкриті, і ми вийдемо на цю потужність. Знаємо, що більшість з наших героїв, хто відновився тут, вони пішли воювати. Тому ми вважаємо, що розвивається дуже потужно, в вірному напрямку. Ми намагаємося якомога частіше зустрічатися з героями.
Такі зустрічі для нас емоційно є дуже важливими, тому що вони дуже надихають нас, і ми краще розуміємо, як ми можемо рухатися далі, як ми можемо допомагати далі.
Зараз ми думаємо про наступний крок, що робити далі. Один із абсолютно пріоритетніших напрямків на наступні кроки має бути психологічна реабілітація. Таку почули ідею, вона дуже логічна, що важливо, якщо б ці спеціалісти психологічної реабілітації мали бойовий досвід. Нашим героям і героїням величезна подяка, пошана, спасибі вам абсолютно безкрайнє.